Е, У нас е, на порядку денному п'ять питань. Порядок денний є у кожного депутата. Присутня чотири депутати, чотири члени комісії бюджетної. Е, Кворум є, тому ми можемо розпочинати наше засідання комісії. Хто за те, щоб ми розпочали наш порядок денний? Хто за? <clears throat> Проти? Немає, відмовилися, також немає. Е, Я не буду зачитувати, да, порядок денний. Є, розпочнемо з першого питання про обрання голови постійної комісії з питань фінансів е, Подільської районної ради восьмого скликання.
Да, у нас така склалася.
Проект рішення.
Ні, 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 там нема проекту рішення.
А, немає, так, немає.
Да, це процедурне питання, ну, на даний час, тому що це має рішення прийняти сесія. Але е, тому якби ми його не ставили сюди, бо ми не знаємо, хто кого оберемо. Тобто у нас така ситуація склалася, що Гончаров е, Олександр Володимирович, він був у нас головою цієї комісії, він склав повноваження, тобто ми його, е, він не може виконувати функцію голови, тому треба обрати з числа е, членів комісії нового голову цієї комісії. На даний час, да, дійсно, на комісії відсутній тільки пан Коваль, який також є членом, у зв'язку з тим, що він зараз в службовому, службовому відрядженні, тобто він не може. Е, якщо можна, я пропоную призначити з депутатів тих, хто максимально близько знаходиться тут, оскільки іноді треба працювати, ну і щоб голова був максимально близько до нас. Тому я хотів би запропонувати Чебан Інну е, Михайлівну. Якщо в когось є інші пропозиції, це думка дорадча як голови районної ради, а обирати комісії.
Я за.
Нема зауважень.
Немає.
Інна Михайлівна вже має такий
Мало того, що вона на місці,
Да, досвід в неї є.
досвід.
да, у неї ще є досвід.
Я не буду чого ком- коментувати. Добре, я не проти.
Саме голосування.
А то ми ставимо питання на голосування, так, про обрання голови постійної комісії Чебанин Михайлівни. Я не буду голосувати, у мене конфлікт інтересів. Прошу голосувати.
Мгм, за.
Не за вас.
Три за. Рішення прийнято. Наступне питання про обрання заступника голови постійної комісії з питань фінансів.
Тут помилка, тут правильніше секретаря. Е, секретаря, да, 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 да.
Бо я була секретарем комісії, зараз треба виправити, да?
Тут нам треба секретар тепер, да.
Треба проголосувати, чи ми не голосуємо за це, за цю поправку?
Поправку, да, за поправку проголосуйте, бо в порядку денному якби.
Так ми обрання голови постійної комісії.
Ні, ні, друге питання, друге питання про обрання
Постійно, да. А друге питання,
А, про друге, все, все, все.
секретаря.
секретар. Секретаря треба обрати.
Вносимо поправку до другого питання замість заступника секретаря голови постійної комісії.
Да.
Хто за цю поправку, просимо.
Про обрання заступника голови, а це не заступника
А
А
голови, а за
секретаря?
секретаря?
заступника секретаря, да?
Ні, ні, просто
Ні, ні, секретаря.
Обрання секретаря.
секретаря.
А за обрання секретаря.
Секретаря. Да, да, да. Просто секретаря.
Технічна помилка, тому за обрання секретаря голови постійної комісії.
Секретаря.
Голосуємо за, за те, щоб виправ...
Зміну.
за зміну. Хто за? Всі за, рішення прийнято. І друге питання про обрання секретаря голови постійної комісії з
Да.
Ні, секретаря
питань фінансів.
Секретаря постійної комісії.
постійної комісії.
Секретаря постійної комісії з питань фінансів.
Ну,
Пропоную кандидатуру Лариси Григорівни Баркар.
Я не проти.
Сергій Михайлович, ви не проти?
Ну, ну як я можу бути проти? Вам же тут по-любому видніше, тим паче на місці мені. Звичайно, за.
Ставимо питання на голосування про обрання секретаря постійної комісії з питань фінансів Баркар Лариса Григорівна. Хто за?
Я не голосую, у мене конфлікт інтересів.
Три за. <clears throat> Проти немає. Рішення прийнято. Наступне питання про умови оплати праці голови районної ради та працівників апарату районної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році.
да, у вас є проект рішення е- в матеріалах. Проект рішення повністю співпадає з тим самим проектом, який був виносився на рішення сесії на двадцять третій рік, окрім одного моменту. Там, де питання премій, у зв'язку з тим, що у нас, е, скажімо так, е, піднялися податки, і ми частину своїх доходів тратимо на паливо і амортизацію транспортних засобів, то ми розмір преміювання змінили з тридцяти відсотків на сорок відсотків. Все інше залишилося в стандартному розмірі. Нам е, вистачає коштів, ми прораховували це питання навіть з урахуванням тих людей, які сьогодні виконують функції по захисту держави та сьогодні знаходяться в декретній відпустці, нам вистачає за рахунок дотації з обласної ради. Вистачає.
В рамках бюджету.
В рамках бюджету, так.
Ну,
Да.
Ну, тобто, ми так зрозуміли, сам оклад не змінюється, змінюється тільки е,
Ні-ні. З,
Премія на
так.
з тридцяти до сорока відсотків.
рівні сорок.
Е, Премія це у нас вона йде як помісячно чи
Да, да, да. Це місячна премія до окладу.
у переводі на кошти, це що, про що йде мова?
Сейчас я вам скажу точно. Дві хвилиночки буквально.
І що у нас робиться по області, якщо не можна по державі, в такому варіанті? Ми там всередині, з краю, це так.
Угу. По показникам, щоб ми розуміли.
Сейчас одну. Сейчас я попрошу начальника відділу, він прийде з розрахунками.
Та просто сказали би, господи, плюс, плюс-мінус.
На, на, на цей рік у нас було тисячу, мільйон чотириста. Візьми розрахунки, сиди до нас сюди в маленький зал. По зарплаті нашій. Не.